Бунт! Привіт! Отже, минулої суботи я була на вечірці до дня факультету, на якому я навчаюся. Це була просто бомбезна вечірка! Серйозно, це була, мабуть, найкраща взагалі вечірка до дня будь-якого факультету. Було просто все необхідне для крутої тусовки. Скейт-парк, діджей, сідр і ще багато чого. Ми тусувалися до самого ранку. Вже десь годині о шостій я зі своїми колежанками, як усі нормальні дівчата, поплентались трошки п'яненькі до метро. І, власне, поки ми йшли, з нами сталася історія, яка й надихнула мене на створення цього відео. Тому давайте розглянемо ті типи бидла, з якими ми постійно зустрічаємось в своєму житті. Капець, як я люблю засуджувати людей. Почнемо з найпростішого. Бидло з району. Хто не знає про бидло з району? Всі знають про бидло з району. І якщо у вас на районі немає бидла, то... Для тих, хто не знає, бидло з району – це такі твариноподібні істоти, які ходять по вулиці і постійно показують своїм виглядом, що їхній ай к'ю постійно ставиться з мінусовим знаком. Серед типових представників цього типу переважно лузери. Тому тримайтеся від таких подалі. Наступний бидлотип у нас особливий, тому що він латентний. Цей тип дуже підступний, тому що він ховається за маскою нормальної людини, з якими ви нібито нормально спілкуєтесь. Але варто вам почати випивати разом, як все випливає назовні. Тому як тільки ви починаєте помічати, що між фразами «Ти що, мене не уважаєш?» вже не вловлюєте ніякої суті, краще швиденько йдіть додому і видаліть цю людину назавжди з свого життя. Завдяки наявності у всіх вільного доступу до інтернету з'явився нещодавно ще один тип бидла. Я особисто його називаю бидло мамки, адже переважно це матусі, які сидять в інтернеті і розводять срач в коментарях під статтями на будь-які теми, які їм не подобаються. Проблема в тому, що це нормальні жінки, але які чомусь дуже сильно захопилися ідеєю матері медведиці, і які чомусь вирішили, що в інтернеті вони комусь важливі. Насправді це не так, всім пофіг. Заради гендерної рівності потрібно сказати, що під цей тип можуть підходити так само чоловіки, які занадто захопилися ідеєю патріархату і всієї прочої фігні. Просто про них мені дуже нудно розказувати. Наступний тип, який ми всі знаємо, це, звичайно ж, бидло-мажори. Погодьтеся, тому що ніщо не звучить так тупо, як фраза «Ти знаєш, хто мій папа?» Це так, ніби людина сама напрошується на те, щоб її попустили. Зазвичай до такого типу належать ті, хто насправді не є мажорами, але все життя мріяли ними бути. І ось їм нарешті випала така можливість отгрібать по-багатому. Ну і останній, але, мабуть, мій найулюбленіший тип – це бидло-інтелектуали. Погодьтеся, з такими навіть цікаво спілкуватися. Загалом представниками цього типу, власне, є люди, які або отримали вищу освіту, або взагалі знають, хто такий Ніцше, Але вони вирішили не відриватися сильно від свого коріння і просто додати щось нове в свою повсякденну буденність. Ну і звісно ж, я не могла забути про той тип, який постійно знімає дурні відео і викладає їх в інтернет. Не будьте бидлом, споживайте відповідально і любіть один одного, так само, як я всіх люблю. До зустрічі!